Чотири тисячі людей померли, викинуті на дикому острові. Багато хто з них стали жертвами канібалів. Чому? Бо Сталін захотів нові міста у Сибіру. Це проект «Файно». Сьогодні ми поговоримо про острів смерті Назіно, символ безглуздої і жорстокої системи Союзу.
А тепер ви, Углов. Це правда, що ви їли м'ясо?
Ні, неправда. Я їв тільки печінку та серце.
Розкажіть, як ви це робили, докладно.
Дуже просто, як шашлик роблять.
А у яких людей ви добували собі м'ясо? У живих чи мертвих?
Навіщо ж у мертвих? Це ж падаль. Я обирав таких, які вже не живі, та ще й не мертві. Видно, що доходить, через день-два все одно дуба дасть.
Ці спогади з'являться набагато-набагато пізніше, коли трагедія вже станеться, довго буде приховуватися, перш ніж гриф «Совершенно секретно» із документів буде знято. А почалося все у тисяча дев'ятсот тридцятих. Тоді у Радянському Союзі якраз відновили паспортну систему. І майже одразу по містах наряди міліції стали хапати усіх, хто не мав при собі паспорту. Усього планували відловити три мільйони осіб. Для чого? Щоб вислати. Автор цього геніального плану Генріх Ягода. План схвалив Сталін. І так народилася постанова Політбюро про організацію нових трудових поселень у Сибіру, Казахстані та Далекому Сході. Ви ж зрозуміли цю схему? Відсутність паспорту – це був тільки привід, законний привід, щоб вас схопити, бо треба виконувати план. Бо добровільно їхати розбудовувати Сибір люди не дуже хотіли, ба більше, хапали навіть тих, хто документи мав.
Новожилов В. з Москви, шофер, тричі премійований, дружина та дитина в Москві. Закінчив роботу, зібрався з дружиною в кіно, поки вона одягалася, вийшов за цигарками і був узятий. Сіров Давид, хлопчик, взято в Арзамасі. Батько працює на станції Арзамас ремонтним робітником на залізниці. Мосалкін Микола, бригадир колгоспу, в селі Невідомий Колодязь, приїхав до Москви по хліб для колгоспу.
Окрім випадково зловлених на вулиці, забирали ще сім'ї так званих куркулів, а також ромів та безпритульних. Їх вантажили у товарні вагони та везли до Новосибірська. Звідти на баржах вирушали на північ. І проблеми почалися вже на цих самих баржах. Відсутність їжі, брак повітря, хвороби. І люди стали помирати. По тридцять п'ять-сорок чоловік за день. Проте дуже скоро життя на баржах виявилося справжньою розкішшю.
Бо людей висадили на острів, де не було нічого, взагалі нічого, абсолютна дика природа. Спецпереселенцям навіть не дали інструментів. Все, що вони мали, це одяг та ручні речі, які були при них, коли їх схопили. За першу добу поховальна бригада змогла закопати тільки двісті дев'яносто п'ять тіл, інших залишили на потім. На другий день після прибуття першого ешелону, це трохи більше п'яти тисяч чоловік, випав сніг. Голодні, змучені, погано одягнені, без засобів для виживання. Люди опинилися у пастці. Вони їли кору та мох, намагалися зігрітися біля вогнищ, через що островом почалися ширитися пожежі. Вони помирали від виснаження або згорали заживо, коли засинали біля багаття.
Важко переносився холод, що один із трудопереселенців заліз у палаюче дупло і загинув там на очах людей, які не могли допомогти йому. Не було ні драбин, ні сокир.
Тільки на четвертий-п'ятий день перебування людей на острові туди прийшла баржа з їжею. Ну як їжею? Спецпереселенцям роздали по кілька сот грамів житньої муки. Отримавши цю муку, люди бігли до води. Хто в шапці, хто в штанях, розводили цю масу і їли. Дехто примудрявся пекти коржики. Але таке харчування не врятувало ситуацію на острові, і дуже скоро почалися випадки канібалізму. Окрім ні в чому невинних людей без документів, яких міліція затримала випадково, серед спецпереселенців було і чимало злочинців-рецидивістів. Нічого не нагадує, що зараз, що тоді радянська чи то російська влада не гребувала використовувати ресурси із в'язниць. І саме ці злочинці першими скуштували людське м'ясо.
Кажуть, на острові було людожерство.
Було, було. Прив'язували жінок до лісів, грудей відрізали, і крянки оці ось відрізали.
На ногах?
Ну, оце ось м'яке місце.
І їли це м'ясо?
Вони смажили його на багатті і їли. Ну, голод був, голод.
Злочинці дуже швидко зібралися в групу і встановили свої порядки. Вони відбирали у людей муку, забирали гроші та одяг, а потім відкрили справжнє полювання. Найлегшими жертвами були жінки і діти, їх відловлювали першими. Ще полювали на людей, які мали золоті зуби чи коронки. Таких ловили та видирали бажане з рота. Цим награбованим вони потім торгували із наглядачами.
Скажіть, Гвіздєв, це правда, що ви вибивали зуби хворим та вмираючим?
Правда.
Навіщо?
Щоб здобути золоті коронки?
Навіщо?
Поміняти на махру, курити ж хочеться.
Так. І ви багато вибили зубів?
Скільки треба, стільки й вибивав. У заначку не складав, все міняв на махру, сам курив та друзів пригощав.
Не краще за злочинців поводили себе наглядачі острова. Вони організовували собі гареми, знущалися із переселенців задля свого задоволення і могли вбити просто так, без причини, бо захотілося. Вони мали запаси муки, але чомусь не роздавали її, а коли та зіпсувалася від дощів, то просто закопали в землю. У таке життя потрапила наступна партія людей і швидко прийняла нові порядки. Їх почали розселяти вздовж річки. На нових ділянках з'явилися напівземляні бараки та на швидкоруч зроблені бані, але люди продовжували помирати.
Смертність можна було скоротити до мінімуму, бо вона походила головним чином від проносу. Проте, незважаючи на найсуровіші накази командування, сухарі хворим не видавалися. При цьому величезний запас галет лежав у наметах і базах, так як не було вказівки, можуть чи ні користуватися цими галетами хворі. Така історія трапилася із сушеною картоплею, і з листовим залізом. Хворі лежали на землі, а та частина, яка містилася на нарах з полиць, лежала на моху, в якому негайно заводилися черви.
Скоро про ситуацію на острові стали говорити у навколишніх селах, але слова селян не надто брали до уваги. Як же стало відомо про острів смерті? Розслідування із власної ініціативи провів Василь Величко, інструктор Наримського окружного комітету партії. Він опитав десятки людей, які мали відношення до організації, записав свідчення місцевих жителів. одинадцять сторінок доповіді він надрукував у трьох екземплярах, один з яких надіслав до Москви Сталіну. Після чого Василь на півроку втік у тайгу. Який показовий момент! Радянська людина знала, що їй може бути за правду, тому вирішила краще сховатися. Лист Величко викликав гучний скандал, і хоч слідство підтвердило факти, викладені у листі, самого Величка все ж звільнили з посади інструктора, а всі матеріали засекретили. Вони стали відомими тільки після розпаду Радянського Союзу. За два місяці тисяча дев'ятсот тридцять третього на острові із шести тисяч чоловік залишилося трохи більше двох тисяч. Нові міста, про які мріяв Сталін, вони не побудували, бо померли від нелюдських умов, або ж їх з'їли. І це ще одна історія із життя великого і славетного Союзу, про яку чомусь забувають ті, хто аж піняться, але кричать про велич ес ер ес ер. Забувають, бо зручніше пам'ятати міфи, ніж правду, бо правда смердить трупами і пліснявою з баржі.